Техніки дихання при панічних атаках. Когнітивно-поведінкова терапія пропонує цілий ряд дихальних технік, які можуть допомогти справитись з панічною атакою. Якщо ви час від часу стикаєтесь з панічними атаками, практикуйте їх щодня, щоб коли трапиться наступний приступ, ви були готові до цього. І перша практика – це діафрагмальне дихання. Це базова техніка, яка допомагає заспокоїти нервову систему. В чому ж вона полягає? Покладіть одну руку на груди, а іншу на живіт. Зробіть вдих через ніс, дозволяючи животу піднятися, а груди при цьому не рухаються. Потім зробіть видих через рот. Живіт опускається, а груди не рухаються. Повторіть так декілька разів. Під час цієї техніки зосередьтесь на своїх відчуттях дихання. Наступний вид дихання – це квадратне дихання. Ця техніка дозволяє сповільнити дихання і заспокоїти ваш розум. Вдихніть через ніс, подумки рахуйте до 4. Потім затримка дихання, подумки порахуйте до 7 і видих ротом. Подумки порахуйте до 8. І знову затримка подиху і рахуйте в цей раз до 10. Повторіть цю техніку мінімум 4 рази. Наступна техніка – це дихання через ніс. Зосередьтесь на своєму диханні через ніс. Робіть повільні та глибокі вдихи і видихи. Це допоможе заспокоїти нервову систему та зняти напругу. І ще одна техніка дихання – це дихання по рахунку. Повільно вдихніть, подумки рахуючи до 4, і потім теж повільно видихніть, подумки рахуючи до 6. Це допоможе зосередитись на диханні і відволіктись від панічної атаки. Повторіть цю техніку 4 чи більше разів. Практикуйте всі або декілька технік щодня, навіть коли не відчуваєте панічної атаки. Це дозволить вам навчитися ефективно використовувати їх в необхідний момент.